Було сказано, щоби цю чашу наповнити і зробити її чашею Євхаристії, щоби ця чаша була наповнена кров'ю пізніше вже, після його смерті Ісуса Христа, щоб ми пили кров Ісуса з цієї чаші Євхаристійної, і гріх виходив із нас, а життя входило. Молимося, браті і сестри, що Господь, дякуємо дуже Ісусу, який до цього часу на всіх престолах світу забирає всі наші гріхи, а нам дає чашу життя євхаристійну, яку ми сьогодні прийматимемо на святій літургії вечором, коли будемо святкувати Різдво Ісуса Христа. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині повсякчас, і на віки віків.
Вчать медитації Святого Ігнатія Лойоли, це мене навчили. А Святий Ігнатій Лойола казав, щоб краще прожити цю подію, треба в неї увійти в духом, уявити себе. От зараз увійдім, от в дусі, увійдім в цю подію. Що, що ви відчуваєте, що ви переживаєте, що ви... А ну ж самі, самі попробуйте, наскільки може, пропустіть через себе цю подію. Ви зараз побачите, наприклад, от яких персонажів ви там побачите. Ви побачите Понтія Пилата, який є повний влади, який є самовпевнений. Е, а ну ж увійдіть в дусі в цю подію і подивіться, заберіть дві тисячі років назад, сядьте в таку, як сказати, машину часу, перенесіться назад, і ви там побачите роз, е, воїнів римських, які готові вбити Ісуса. Ви побачите там натовп, який готовий розірвати Ісуса Христа. Натовп, е, якого Ісус дуже любив. Ісус готовий був зціляти цих людей і зціляв. Ісус екзорцизмував тих людей, утішав тих людей, не осуджував тих людей. Ви там побачите теж Марію, мати Його. Ви побачите там Марію Магдалину, побачите жінок, які дуже любили Ісуса. В цьому всьому натовпі є потужне бажання Помсти, злоби, ненависті, агресії. То, що сьогодні ця війна, війна Україна-Росія. Ми живемо сьогодні, якщо подивитися, минулого року ми проходили з вами цю хресну дорогу з багатьма з вами. Ви подивіться, як помінявся контекст історичний цього року. Ми живемо в моменті, коли є дуже багато ненависті, багато злоби, багато бажання помсти. Бо люди готові розірвати одні одних. І, і є за що. Знищені міста, села, знищена інфраструктура, знищені люди, знищені долі мільйонів людей, які виїжджають за кордон. Одні тікають, інші вмирають, треті не мають світла, тепла, газу. І всі ці цьому, у цьому пекельній напрузі, де дьявол, так само, як в той момент дві тисячі років назад, танцює і радується. Коли дьявол радується? Дьявол радується, коли люди ненавидять одні одних. Він радується, коли люди готові убивати, знищувати, мстити одні одним. Помста, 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 бажання крові, крові. Цього хотів натовп у цій стації, коли Ісус засуджує на смерть. Народ хоче крові. Чому засуджують Ісуса? Тому що вони чекали на іншого Месію. Вони чекали на такого, знаєте, політичного Месію, який прийде, розкидає всіх римське військо, який всіх там поневолить, який піде в Рим, який поставить всіх на коліна, і, і євреї почнуть царювати у всій Римській імперії. От такого царя вони чекають. І такому вони готові співати і, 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 і плескати благословен гряди в ім'я Господнє, так як плескали тиждень тому назад, коли він ходив в Єрусалим. Но коли він їх розчарував, вони готові його убити, знищити. А Ісус чому розчаровує їх Ісус? Тому що Ісус каже, я цар. Понтій Пилат каже, ти цар? Та ці стат. А він каже, то правда, я цар. Но царство, каже, моє, не від світу. Моє царство є інший, це інший стиль. Це, це не стиль насилля. Це не стиль злоби, це не стиль, щоб іншого поставити на коліна і, якщо треба, зломити. Так як роблять царі цього світа. Моє царство – це царство безумовної і безмежної любові. Це царство, де люди радуються один одному, де люди пробачають один одному, пробачають серце, де люди готові прийняти один одного з його немочами, слабостями, з його гріхами, де люди мають право рости один одному, помилятися один одному. Це інший, інший стиль. І люди сказали ні, ми не готові до такого стилю царства. Тому ми тебе вб'ємо.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому
Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Знає, що хрест він забрати не може від, в сенсі від людей, бо, бо ми всі проходимо через страждання, хтось більше, хтось менше. Але що дьявол може зробити? Він може зробити так, щоб цей хрест обернути. І цей хрест стане просто без Ісуса. І тоді твоє страждання стане без сенсу. І коли страждання стає без сенсу, люди тікають, тікають від себе самих. Тікають в алкоголь, тікають в наркоманію, ігроманію, еротоманію. Люди тікають від своєї реальності, тому що реальність настільки страшна, таку, таку, яку вони проживають, що вони її просто самі не видер-, не витримають. Вернути Ісуса на хрест, який бере його на себе. Просимо про це Господа, щоб Господь дав нам силу брати свій хрест, кожного з нас, но не самим, разом з Ісусом. Цей погляд Марії теж дає силу прощати тим, які готові, ви бачите, з кулаками там, готові ще більше задати ще більше болю Ісусу, повні ненависті, злоби. Це погляд, який дає силу Марії не осуджувати, не проклинати, не, не озлобитися, ожесточитися серцем.
Це погляд, який дає Марії силу дивитися в очі Ісуса, бачити в них небо. Так як Петро. Петро, коли зраджує Ісуса, він дивиться в очі Ісуса. І в цих очах він бачить небо. Небо. Що означає? Це небо, браті і сестри. Ми всі <clears throat> шукаємо погляду, як Марія. Погляду, який би нас не звинуватив, не осудив. Ми шукаємо погляду, який би нас прийняв такими, якими ми є. Який би нас оправдав. Марія є жінка, Марія є мати. Так як ви матерів, тут є з вас багато матерів. І ви любите своїх дітей, любите без, без, без до безтями. І ваші матері любили вас і люблять вас, навіть якщо вже відійшли до Господа, деякі з них. На ваші матері це вже є ангели у небі, які вас вимолюють, чекають на вас, тому що ви знаєте, що ваші матері вже є в небі і вони не померли. Ми просто перейдемо до них, до наших матерів у небі. І ви знаєте, що ви, які є теж мамами, ви знаєте, що матері, ми як мами, на цій землі нема сильнішої любові, як материнська любов. Тому що материнська любов, вона дуже близька до любові Божої. Ніхто не любить так на землі, як мама. Більше любить тільки Бог. І мама готова пробачити, прийняти, чекати і вночі, і, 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 і під ранок, і не осудити, і спакувати торбинку на дорогу. І мама готова вислухати, мама готова обійняти, прийняти, підтримати і словом, і ділом. Мама готова була нас усіх виношувати в лоні, вставати по ночах. Ви, матері, знаєте це краще від мене. Мама була готова давати їсти, нас мити, обіймати, цілувати, приймати, не осуджувати.
Материнська любов уподібна до любові Бога. Тому Бог називається ще, я говорив це минулого разу в автобусі, Рахамім. Рахамім значить благоутробний. Бог це тато і мама. Бог то і тато, і мама. Бог нас виношує як мама в сумолоні, вас і мене. Бог нас любить як мама також. Готовий нас кормити, готовий ісціляти наші рани. Навіть якщо так мама, яка теж насварить, яка там повчить, насварить, але то вона робить теж це з любов'ю. Ми всі є голодні так направду, всі, цієї материнської любові. Но не тільки цієї любові материнської земної, яким є наша мама, но всі ми є голодні материнської любові Богородиці. І ви знаєте, що після двох світових воєн, і взагалі після сильних потрясінь в історії Європи з'являлася Богородиця. От візьміть Люрд. Чому були дуже тяжкі війни, наполеонівські війни, війни між народами в Європі, між англійцями, французами, іспанцями, португальцями. І з'являлася Богородиця. Для чого? Щоб показати, що діти мої, я, я дуже люблю вас, я не хочу, щоб ви знищили одні одне, щоб ви пішли в пекло. Потім, знаємо, Перша світова війна, де люди мільйонами вбивали одні одних. Такого ще не було в історії Європи, як Перша світова війна, де народи ще на народи, і тому кінця краю не було. І що знову відбувається? Знову приходить Богородиця. Де? Фатім. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. І знову взиває через цих дітей, знаєте, цих трьох дітей, знову взиває ці так звані фатімські об'явлення, фатімські таємниці. І знов взиває, що діти, я вас дуже люблю. І я вимолюю свого Сина Ісуса Христа, щоб ви самі себе не знищили і не пішли всі в пекло. Також, ви, ви знаєте, можливо, що після Другої світової війни в шістдесятих роках була так звана Карибська криза, коли люди були вже готові знищити один одного ядерними ракетами. Так є зараз, до речі. То щось зараз є цей момент знову повторюється. І що відбувається? Знову являється Богородиця. Кому? Такому Кіко Аргуельо.
Людині, яка художник, молодий художник, якому вона каже: слухай, іди і твори спільноти, маленькі спільноти по світу, які би жили так, як святе сімейство з Назарету, у покорі, простоті, прославі Господа, де другий Христос. І сьогодні у світі відбувається величезна віднова церкви, реформа, внутрішня реформа церкви, яка називається дорога катехуменату, в якій теж я беру участь, де наново у церкві твориться церква малих спільнот, де браті і сестри вчаться любити один одного, знати один одного, любити один одного, підтримувати один одного, турбуватися один про одного. Так як просила Марія. І Марія, Редемпторіс Матер, Іван Павло Другий, це дуже був влюблений в Марію, в Богородицю. Він благословив цю дорогу катехуменату ще в сімдесятих роках, потім в вісімдесятих роках, і тепер Папа Франциск. Тому що Марія є та, яка вона просто розуміє, що якщо вона не буде просити Отця Небесного за нас, за, за, за країну, за народи, за Україну і Росію зараз, цього року, ви знаєте, було не посвячена Росія, Україна кому? Непорочному серці Богородиці. І то, що ви знаєте, Меджугор'ї тут сказано, що моє непорочне серце переможе. І ми дивимося, як Богородиця переможе наші два народи. Чим переможе? Любов'ю переможе. Що ми врешті перестанемо товкти одні одних немилосердно ракетами і бомбами. Що ми сядемо за стіл переговорів. Що ми зможемо один до одного підійти і сказати: брат, мир тобі, я бажаю тобі добра. А росіяни прийде до українця і скаже: прости, мир тобі, я бажаю тобі добра. Нехай Христос, любов Христа буде між нами. Що ми творили красиве сьогодення і красиве майбутнє. Це реально? Це реально. Демон цього не хоче, це правда. Але Богородиця цього хоче. Ісус дуже цього хоче. Є много людей, які цього дуже хочуть. І Богородиця зробить все, щоб примирити наші два народи. Примирити теж народи Європи між собою в двадцять першому столітті. Викорінюючи ці, ці ідеології, які зараз сьогодні нищать людей. Ідеологія гендер, ідеологія практичного атеїзму, ідеологія диктатури грошей, що тільки гроші, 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 нічого більше. І інші ідеології, які сьогодні, філософії, які знищують сьогодні цілі народи в Європі. Ми дякуємо на цій стації з вами, будучи на цьому прекрасному місці, де Марія об'являється, наша мати, Меджугор'ї. Ми приходимо до її стіп на цій горі.
І ми дуже дякуємо Ісусу за дар Марії, за дар Богородиці, за дар нашої Матері, яка вимовлює кожного, яка притягнула так направду кожного з нас сюди. Вона нам дала силу, цю благодать, що ти сьогодні є тут, що я сьогодні є тут. Це не просто так ми сьогодні сюди прийшли. Многі хотіли би сюди прийти, правда? А їх тут нема. А ти є. І я є. Це великий подарунок.